Малюче, а ти знаєш, що таке Адвент? Ти, напевно, вже отримував маленькі подарунки з адвент-календаря. Це час, який наближає нас до дня народження найчудеснішого малюка у світі – Ісуса. Про Ісуса тобі обов'язково розкажуть мама з татом, а я розповім тобі про незвичайний адвент, який чарівним чином з'явився в лісі саме перед Різдвом. Так от, у перший день Адвента руда білочка на ім'я Соня виглянула зі свого дупла, потягнулася і раптом побачила, що до дупла прикріплений листочок з цифрою 1 і маленький мішочок. Соня обережно взяла мішечок, відкрила його, просунула туди свого допитливого носика, пирхнула «Фурр!» Та й звалилася просто в сніг, а зверху на неї впав і мішечок. Що це в мішечку? Та це ж горішки. У мішечку і справді лежали два великі горіхи та ще й лист. Цікаво, зараз прочитаю, що тут написано. Ти мила й добра, весела, смішна. Іди хочеш назустріч Різдву Христа. У дорозі зустрінеш зайчика, бери його з собою. Вам буде разом весело в дорозі чарівній. Чудово, сказала білочка. Я піду шукати зайчика, і ми разом підемо до маленького Ісуса. Один горішок я візьму собі, а другий подарую малюкові. І білочка, наспівуючи веселу пісеньку, рушила лісовою стежинкою.
Ти, білочко маленька, весела і жива, біжи скоріш назустріч до свята Різдва. Зустрінеш в лісі зайчика, веди його з собою, бо шлях казковий дивний вже жде нас обох.
Наступного дня білочка зайшла до незнайомої частини лісу, побачила засніжений горбик із ніркою. На горбику лежав мішечок з цифрою 2. Здається, я знайшла зайчика, сказала Соня. Гей, лежебоко, прокидайся, Різдво проспиш, крикнула вона, нахилившись до нірки. Ау! Хто там? Злякано запитав зайчик і висунув свої довгі вушка. Я білочка Соня. Дивись, тебе вже з Різдвом вітають, а ти свій кудлатий хвостик ховаєш.
Нічого я не боюся, а мій хвостик дуже навіть симпатичний. А про який подарунок ти говориш? А ось же він, мішечок у тебе лежить із цифрою 2. Сьогодні другий день Адвента. Зайчик одягнув свою святкову шубку, зазирнув у мішечок, і звідти висипалися морквинки. Як чудово! Вигукнув він. Я моркву лише влітку їв. Зараз поснідаємо. Ой, дивись, а тут ще є записка. Якщо ти мене читаєш, значить, в путь скоріш рушай. Йди уважно по стежинці до лисичної нори номер 3. До лисичної? Зайчик ледве не зомлів. Вона ж мене з'їсть. Не бійся, сказала білочка. По-перше, скоро Різдво, а в цей час усі стають добрими, навіть вовки. А по-друге, запитав зайчик. А по-друге, я піду з тобою, гордо сказала білочка. Я найхоробріша в нашому лісі. Ну, удвох усе ж не так страшно, погодився зайчик. Одну морквинку я візьму маленькому Ісусу. Чудово! Тепер у малюка буде два подарунки – мій горішок і твоя морквинка. І звірятка сміливо рушили стежинкою, наспівуючи пісеньку.
Сніжинки світиться зоря, серденько палає радість Різдва. Зайчик і білченя мчать крізь завіру, піснею дорога їх веде в зорю.
Настав третій день Адвента. Зайчик з білочкою побачили мішечок із цифрою 3 біля лисичиної нори. Мабуть, там живе лисиця, злякано прошепотів зайчик. Точно там, підтвердила білочка. Вони з острахом зазирнули в нору, і раптом позаду пролунав голос. О, моя їжа сама прийшла до мене. Сьогодні буде бенкет. Зайчик від страху впав в сніг. А білочка сказала: зачекай. Бачиш мішечок біля твоєї нори? Лисичка помітила мішечок з цифрою 3 і відкрила його. Там лежали два золотаві яблука та записка. Читай швидше.
Для лиси сюрприз чудовий, яблучка золотисті. З'їси одне, і в ту же мить з'являться зразу інші. Яблучка чарівні ці, їж їх регулярно, і здоров'я буде в силі, і зубки, ох, як гарні. Оце так, здивувалась лисичка. Але звідки все це? Зараз час чудес, скоро народиться Ісус, посміхнулась білочка. На звороті записки лисичка прочитала. Ти, лисичко, спритненька, ти, лиса розумненька, підскажи дорогу друзям стежкою до зірки. Я бачила ту зірку, сказала лисиця. На пагорбі стоїть велика ялинка. Ідіть туди. Коли стемніє, ви її побачите. Лисичка простягнула одне яблучко білочці. Передай одне Ісусу, хай і він буде здоровий. Білочка і зайчик подякували і вирушили далі.
Сніжинки світиться зоря, в серденьку палає радість Різдва. Зайчики білченя мчать крізь завірюх, піснею дорога їх веде в зорю.
Білочка і зайчик провели ніч у покинутому дуплі. Засинаючи, вони дивилися на найяскравішу зірку у небі. Вранці друзі пішли й далі, побачили снігову істоту поруч з санчатами. На санчатах лежав мішечок із цифрою 4. Значить, нам треба з ним познайомитись, сказав зайчик. Ходімо, погодилась білочка. Вітаю вас, маленькі мандрівники! Допоможіть мені, будь ласка, закричав сніговик. Я не можу дотягнутися до мішечка, у мене ж немає ніжок. А давай зліпимо йому ніжки зі снігу, запропонувала білочка. Давай, погодився зайчик. Коли все було готово, сніговик ступнув і закружляв від радості. Ура! Я можу ходити! Дякую вам, друзі! Дивись, сказала білочка, на санчатах лежить мішечок. Відкрий його. У мішечку лежали морквина, гарна паличка і записка. Сніговик прочитав.
Носи морквинку замість носа, а паличку не загуби. Вона приносить всім довкола веселий сміх і радощів скарби. Сніговик одразу вставив морквинку замість носа. Ну, як я вам? Похизувався він. Чудово! Вигукнули зайчик і білочка. Тільки не розумію, для чого ця паличка? Замислився сніговик і випадково торкнувся паличкою своєї голови. І в ту ж мить у нього на голові з'явилася червона шапочка, а на шиї шарфик. Оце так! Роззявили роти білочка і зайчик. Оце паличка! Зрадів сніговик. А давайте попробуємо ще щось. І доторкнувся до вушка зайчика. На вушку з'явився бантик. Ей, ні-ні, я тобі не дівчинка бантики носить. І швидко зірвав прикрасу. Там же чітко написано приносити радість, а не глузувати з порядних зайців, образився він. Гаразд, не сердься. Давайте подумаємо, що я можу зробити приємного і веселого. О, а давайте прикрасимо ялинку всілякими смаколиками, придумав сніговик і торкнувся паличкою гілок ялинки. На гілках одразу з'явилися яблуки, горіхи, морквинки та ягоди. Як гарно, захопилася білочка. От би ялинка ще й світилася. Сніговик махнув паличкою, і ялинка спалахнула вогниками. Звідусіль прибігли звірята, було весело і радісно. Та час було йти далі. Я теж хочу зробити подарунок Ісусові, сказав сніговик і зняв з себе шарфик. Передайте йому, хай зігріває його в холод, а санчата візьміть з собою, знадобляться. Білочка, зайчик і сніговик весело вигукнули «Ура!» і покотилися вниз схилом. Внизу вони попрощалися, і білочка з зайчиком продовжили свій шлях, наспівуючи свою улюблену пісеньку.
Сніжинки світиться зоря, в серденьку палає радість Різдва. Зайчик іде вченням чітки завіру, Піснею дорога їх веде в зорю.
Так, з дня в день вони переходили від одного мішечка до іншого, знайомилися з новими друзями і раділи наближенню світлого дня народження Ісуса. В останній тиждень Адвента в лісі стало особливо тихо й красиво. Сніг сяяв, немов хтось розсипав по землі мільйони дрібних зірочок. Білочка Соня і зайчик котили санчата, а мішечки з подарунками дзвеніли й пахли чудесами. Ось і останній пагорб позаду. І раптом перед ними з'явився невеличкий будиночок. З димаря піднімався легенький димок, а вікна мерехтіли теплим світлом. Проміння зірки падало просто у віконце цього дому. "Дивись, – прошепотіла білочка, – це, мабуть, той самий дім, куди веде зірка". Вони підійшли ближче і зазирнули у вікно. Всередині було тихо і світло. Біля колиски сиділа молода жінка в блакитній хустці. Поруч чоловік з добрим обличчям. А в колисці спав немовлятко, і над ним сяяло м'яке золоте світіння. Зайчик і білочка затамували подих, навіть вітер ущух. "Це він, – прошепотіла білочка, – маленький Ісус". Звірята тихенько підійшли до порога і акуратно поклали свої подарунки. Горішок, щоб у малюка завжди була сила, морквинку, щоб він ніколи не знав голоду, золоте яблучко, щоб життя його було солодким, шарфик сніговика, щоб зігрівав у холод, і ще багато малесеньких гостинців від мешканців лісу. Вони стояли, дивлячись на сяючу зірку, відчували, як у серці росте тепле світле почуття. Білочка тихо сказала: "Тепер я знаю, навіщо була вся ця дорога. Ми йшли, щоб навчитися дарувати добро". Зайчик кивнув. Так, адже диво Різдва – це не мішечки і не подарунки, це світло в серці, яке ми несемо одне одному. Звірята ще раз поглянули на немовлятко, уклонилися і пішли назад до свого лісу. А зірка все ще сяяла над домом, нагадуючи всім живим істотам про велику радість, про народження любові.
Під ялинкою сяє світ, неначе в дивній грі, і зіронька в черевичку Світить у пітьмі, хай мир навколо буде, любов і доброта. Зустрічайте радісно народження Христа.